З алкоголем дуже цікаве питання. М, В моєму підрозділі алкоголь ніхто ніколи ні разу не вживав. Один раз була історія. На Новий рік е, ми були е, на квартирі, нікуди не, у нас нічого не планувалося, і ми купили одну бутилку шампанського на дванадцять чоловік. Така історія була. <laughs> Ми про це думали, е, хлопці, ми це поміж собою е, обговорювали. Насправді я, е, як майданівець, як людина з активною і публічною е, сторінкою у Фейсбуці, ще з чотирнадцятого року був за- занесений во всякі там трибунали і обозваний е, воєнним преступником. Я розумів, що якщо я попаду до, е, в полон, е, просто так мене, мене ніхто не виміняє, тому я завжди з собою носив одну гранату. Це був як мій останній бой, як шанс на останнє, шанс останнього бою, це називається.